безпечного суспільства та знання про те, як захистити себе і свою сім'ю, стали темою тренінгу, що презентували сьогодні в Миколаєві. Детальніше про це у матеріалі наших кореспондентів. Як зазначають організатори тренінгу, сьогодні світ перестав бути безпечним, а навколо людей безліч загроз. Правоохорона система не в змозі захистити усіх. Тож самозахист це особиста справа кожної людини. Ми представимо курс. курс личной безопасности, а во второй части курс корпоративной безопасности для предпринимателей, которые хотят, чтобы у них было все в порядке. Это не только преступность на уличная, так называемая, это не только преступность бытовая. Мы взяли самую выжимку, самые опасные, самые те вещи, которые мешают нам сегодня нормально жить. В ході презентації слухачів ознайомили з деякими видами зброї та розповіли, як звичайним громадянам на законних підставах можна застосовувати зброю. Ми хочемо показати, як громадянин, як він може захистити себе від присутних посягательств з якими, якими видами зброї, спесредствами, що можна примінити із целю захисту своєї життя і здоров'я для захисту громадянин може

которые розуміють, що надеяться, кроме как на самих себе і на своїх друзів, колег по сообществу в ближайші или даже десятилетия в нашій стране практически безполезно. Організатори також зазначили, що в своєму курсі співпрацюють з правоохоронною системою. А серед тренерів є і діючі представники силових структур. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини, Миколаївщини.